Сіємо, друзі. Ноль. Кукурудза після кукурудзи. Зараз покажу, що виходить. Бистро, бистро, бо треба сіяти, поки не потемніло. Друзі, отакий фон. Дивіться. Отакі рештки. Під рештками просто сирюща земля. Просто сирюща. Дивимося, що виходить. Ось якраз, до речі, ми на цій колії йде маса решток просто неймовірна. Так. Опа. Опа. Через 25 сантиметрів повинно бути друге. Так, а ну де ця? Щоб не втекла з виду. Це вже тут є 25 чи нема? Дивіться, друзі. Сію із швидкістю 8,6, 9, отак. Бистріше не виходить, тому що історія поля попередня така, що виорали в одному напрямку, посіяли в другому напрямку. І просить хазяїн посіяти впоперек, тому що, каже, ну не так стриба оприскувач, він вносив раундап. Ну, ми так і робимо. Як попросили, так і робимо. Було зверху вниз, ну отак. А зараз кардинально змінили напрямок із заходу на схід. Друзі, скрізь так розгортає, дивіться, чорна полоса. Ось які, ну просто неймовірні рештки. На мою думку, чорна полоса по рештках кукурузи, хоч соняшник ви сієте, хоч кукурудза по кукурудзі. Чорна полоса рулить. Швидше прогрівається, рівномірніші всходи і гарантовано, що ваші сімена раніше зійдуть за бур'ян. Гарантовано. Дивіться, де є горби, Прямо зрізає геть. Шукаємо, де зернина. Може, її тут і нема. Повинна бути. Ну що це за подстава така? Ну це подстава, друзі. Саме настояще. Просто клей, блін. Викопав. Було не глибоко, тому що горб зрізало. Ну, друзі, зійти вона зійде гарантовано. Це ж тут усі вже питання до рівностей поля. Якби було поле рівне, там взагалі ніяких вопросів. Кукурудза дуже, друже, кажу, друзі, була в Нісовська. Уточню, який гібрид. Пишіть, як кому цікаво, відповім. Уточню хазяїна поля. Дивіться, як стоїть. Розгортач до решток не торкається, а де попадається горб, він його зрізає. Бачите? Тут ось така маса була невероятна, що я не знаю, чи тут. А, та замняло. Замняло і насінина ось лежить, бачите? Прямо, прямо, прямо зверху. Ну, опять же, можливо, це колія комбайна. Тому що збирали його вже ближче до весни, по-моєму. Ну от, друзі, бачите. Сходи гарантовані. Це 100%.
Якщо стінка не руйнується, додавайте тиск. Бачите, в мене на передпослідньому і вистачає з головою. Якщо дуже перестаратися, то буде налипати, буде сильно залазити в оці лапки. Ну це пов'язано з тим, що надзвичайно перезволожений ґрунт. Надзвичайно просто. Ось, це, блін, я не знаю. Самому цікаво. Навряд воно його тут посадило. Ну, бачите, о. Розкидати то розкидало, ну, посадити, подивіться, ну. Це, мабуть, валок після комбайна. Замняло, бачите? Ну, друзі, показую, як є. Не так, що вибрав найкращий участок і показую. Показую, як є. Отакий фон, в принципі, чудово, чудово. Ну да, колія комбайна, чи. Бачите? Так, все, друзі. Вага, до речі, друзі, має значення. Має. І це у мене вона ще здавить не на всю потужність свою. Бачите, шайби, якщо ви побачите, шайби стоять не найтонші. Хазяїн запереживав. Я відео знімаю. Хазяїн летить, думав, поламався. Так що, друзі, всім пока. Чи давайте проїдемося. Будемо тікати від нього. Думай, йо-майо. Казав, щоб не знімав. Щоб в кадр, щоб ніхто не попадав, щоб у кадр, щоб ніхто не злазив. Ну, друзі. Отак. З 9 кілометрами, може, то я й погорячився до 8. Бо як не як, а трохи підстрибує.
До речі, розповім вам, що я замітив. Якщо я виставляю, получається, зірочки, що соняшника висівав 56,5 тисяч, ну ви ж бачили відео. Оце зараз ті самі стоять зірочки, а висіваємо 59 тисяч. Значить, виходить, що різниця є між дисками і різна кількість отворів. Я їх чесно не рахував, ну але висновок тільки такий. Гектари совпадають, швидкість трактора і електроніки совпадає. Значить, виходить, зміна дисків, зміна культури має значення. Коли перелаштовуєтесь на іншу культуру, я повторюсь, я вже це говорив, обов'язково обнуляйте поле і заїжджайте на поле з обнуленими характеристиками всього. Хай воно считає все заново. Трішки, як я казав, приподимаємо, тому що в нас моноколесо, тільки воно відривається від землі, і ми можемо їхати. Оце отак сіє СПМ-ка від Елес Агро. СПМ8 саме по нулю. Прямі посіви. Ноутілом це не назвеш, а прямі посіви сміливо. Ґрунт надзвичайно вологий під рештками, надзвичайно погано прогрівається, м'якесенький, риється легенько взагалі. Ну, електроніка кукурудзу гарно показує, це як уже добрячий косогор, тоді стовпчики стрибають. <clears throat> А так і нічого. Оце таке, друзі. Всім пока. Налаштовуйте свої сівалки, прислухайтесь до моїх порад в плані електроніки, тому що часто, дуже часто, часто дзвонять і кажуть: ну що таке, ну сіяли кукурузу, і тисячі совпадали, все совпадало, перестроїлись на сімочок, ну як хтось поробив.
Тому, друзі, от такі рекомендації. Звертайте на це увагу. Я взагалі буду, мабуть, робити свою таблицю, не та, що із сівалкою йшла. Ну, і так як у мене моноколесо, воно взагалі там розбіжність кардинальна десь 3000. А виходить, якщо кукурудза і соняшник, то взагалі не совпада. Треба ну, робити віддільно на кукурудзу, віддільно на соняшник. Оце якось так, друзі. Все, всім пока. Сієм, бо скоро потемніє.